You go be alone for a little bit. All right? Побудь трохи наодинці, гаразд? You go це розмовна форма, скорочення від you should go або «Go ahead and». Be alone, бути наодинці, без інших людей. For a little bit не надовго, трохи часу. «All right» – Це м'яке запитання, щоб переконатися, що співрозмовник не проти. You go be alone for a little bit, right? How many times have I told you guys not to make out on my bed? Скільки разів я вас просила не обійматися на моєму ліжку? How many times have I told you guys? Це вираз роздратування, коли хтось постійно порушує правило. Not to make out. Не цілуватися, не обійматися. Не проявляти романтичну близькість. On my bed на моєму ліжку. How many times have I told you guys not to make out on my bed? I'm gonna go take a shower. I'm gonna go take a shower. Я піду прийму душ. Або більш природно, я йду в душ. I'm gonna... Це розмовна форма I'm going to. Тобто я збираюся go take a shower. Піти прийняти душ. I'm gonna go take a shower um, I should, I'm gonna go take a shower. It's time to go home. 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 Час йти додому. Або пора додому. Це коротше і природніше в розмові. It's time, час або пора щось зробити. To go home йти додому. It's time to go home. Це універсальна фраза, яку можна сказати після роботи, вечірки, або просто коли відчуваєш, що вже досить. Я просто намагаюся пояснити тобі свою ситуацію або трохи м'якше. Я просто хочу, щоб ти зрозумів мене. I'm just trying. Я лише намагаюся, без тиску. To make you understand, щоб ти зрозумів. My own situation. Мої обставини, те, що я переживаю. I'm just trying to make you understand my own situation. All right, look, here's what we're going to do. All right, look, here's what we're going to do. All right, look, here's what we're going to do. All right, look, here's what we're going to do. Добре, слухай, ось що ми зробимо. Або трохи жорсткіше. Так, дивись. План такий. All right, це сигнал початку, типу добре, окей. Okay. «Look» звертає увагу, як слухай, або дивись. «Here's what we're gonna do. Ось наш план дій. Ось що ми зробимо. All right, look. «here's what we're gonna do. Це типова фраза для лідера, який бере ініціативу в свої руки. Okay, here's what we're gonna do. Right, here's what what we're we're do. do. right, You think you're better than me, don't you? You think you're better than me, don't you? You think you're better than me, don't you? Ти думаєш, що ти кращий за мене, так? Або більш емоційно? Ти що вважаєш себе кращим за мене? You think you're better than me. Це звинувачення, коли хтось ставить себе вище за когось, don't you? Це риторичне уточнення, яке підсилює емоцію. You think you're better than me, don't you? You think you're better than me, huh? You think you're better than me? Not. If If you you don't don't mind mind me me asking, asking, uh, the potato clock, how does it work? If, if you don't mind me asking, uh, the potato clock, how does it work? But if you don't mind me asking, the potato clock, how does it work? Якщо ви не проти, я спитаю. Картопляний годинник, як він працює? Або більш живо? Можна спитаю? Картопляний годинник, як він узагалі працює. But if you don't mind me asking, це ввічливий вступ, щоб не здатися надто прямим. Це як типу, не хочу здатися нав'язливим, але The potato clock уточнення теми, про яку йде мова. Про картопляний годинник. How does it work? Основне питання як це працює? But if you don't mind me asking, The potato clock, how does it work? Well let, me tell you something, caveman. well let me tell you something, caveman. Well, let me tell you something, caveman. Добре. Дозволь я тобі дещо поясню, печерна людина. Або більш живо. Окей, слухай сюди, печернику. Well, let me tell you something. Це фраза, яка сигналізує. Зараз буде емоційна або важлива репліка. Часто звучить перед тим, як хтось видає правду або починає сварку. Caveman. – це образливе або жартівливе звертання. Натяк, що співрозмовник примітивний, відсталий, мислить як у кам'яну добу. Well, let me tell you something, caveman. Well, let me tell you something. Well, let me tell you something. I'm gonna ask you one more time. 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 Я запитаю тебе ще раз. Або більш жорстко, я питаю в останнє. I'm gonna це розмовна форма I'm going to, тобто я збираюся. Ask you запитаю тебе. One more time ще один раз, останній шанс. I'm gonna ask you one more time. Це фраза з напругою, яка звучить у фільмах перед тим, як герой втрачає терпіння. I'm gonna ask you one more time. But I'm gonna ask you one more time. That's the most romantic thing I've ever heard. That's the most romantic thing I've ever heard. That's the most romantic thing I've ever heard. Це найромантичніше, що я чула. That's the most romantic thing. Це найромантичніша річ. Фраза дія. "I've ever heard", яку я коли-небудь чула. будь -коли. That's the most romantic thing I've ever heard. It's going to take a little time, Sam. It's going to take a little time, Sam. It's gonna take a little time, Sam. Це займе трохи часу, Сем. Або більш природно. Потрібен час, Сем. take. Це займе. Знадобиться. A little time. Трохи часу, не миттєво. Сем. Це звертання до людини. додає особистого тону. It's gonna take a little time, Sam. Це фраза, яку кажуть, коли хочуть заспокоїти або пояснити, що результат не буде негайним. Hello there. Hello there. Hello there – привіт. Або трохи тепліше. Здоровенькі були. Hello – це стандартне привітання як привіт. There це буквально там. Але тут це просто додаток для тону. Разом звучить трохи більш дружньо або несподівано, ніж просто hello. Hello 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 there. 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 Hi, hello there. Hi. Look, your worshipfulness. Let's get one thing straight. Look, your worshipfulness. Let's get one thing straight. Look, your worshipfulness. Let's get one thing straight. Слухайте, ваша величність. Давайте прояснимо одну річ. Або більш живо. Послухайте, ваша поважність, давайте одразу розставимо крапки над і. Look. Слухай. Послухай. Показує емоцію. Your worshipfulness. Саркастичне звертання. Типу, ваша величність. Let's get one thing straight. Давайте прояснимо одну річ. Одразу розставимо все по місцях. Це типова фраза для конфлікту з гумором. Тут сарказм плюс впевненість. Хан Соло звертається до принцеси Леї і трохи дражне її запихатість Look, Your worshipfulness. Let's get one thing straight. We don't know the first thing about money. Ми взагалі нічого не знаємо про гроші. Або більш живо. Ми не тямимо в грошах ані трохи. We don't know. Ми не знаємо. The first thing – Буквально першу річ. Але тут це ідіома, яка означає нічого. Жодної базової речі. About money про гроші, фінанси, як з ними поводитися. Ця фраза показує повну некомпетентність, коли герої стикаються з реальністю. Наприклад, виграли мільйон доларів, але не знають, що з ним робити. We don't know the first thing about money. I don't want to ruin the surprise. Я не хочу псувати сюрприз. Або трохи живіше. Не хочу зіпсувати несподіванку. I don't want. Я не хочу. To ruin – зіпсувати, зламати, зруйнувати. The surprise – сюрприз, несподіванку. I don't want to ruin the surprise. Аааа, oh, that is the cutest thing I've ever seen. Ой, oh, that is the cutest thing I've ever seen. Ой, це наймиліше, що я коли-небудь бачила. Або більш природно. Боже, це така милота, я ще ніколи такого не бачила. О, oh, це вигук розчулення, типу Ой, Боже, ня. The cutest thing, наймиліша річ, істота, момент. I've ever seen» я коли-небудь бачила. Це present perfect, що означає досвід за все життя до цього моменту. Це фраза, яку кажуть, коли бачать щось надзвичайно миле кошеня, дитину, романтичний жест або навіть мем Оу, oh, that is the cutest thing I've ever seen». Please don't, call me that. Please don't call me that. Будь ласка, не називай мене так. Або трохи емоційніше. Прошу, не треба мене так називати. Please. Це ввічливе, будь ласка, або прошу. Don't call me. Не називай мене. That – Так? Тобто конкретне слово або прізвисько, яке людині не подобається, викликає дискомфорт. Please don't call me that. I've never done anything like this before. Я ніколи раніше не робила нічого подібного. Або більш живо. Я ще ніколи такого не робила. I've never done – Я ніколи не робила. Anything like this – нічого подібного до цього. Before – Раніше до цього моменту. I've never done anything like this before. Це коли ви пробуєте щось нове, незвичне або ризиковане. No, I don't think that's a good idea. Ні, я не думаю, що це гарна ідея. Або більш живо. Ні, мені здається, що це погана ідея. No, це чітке заперечення I don't think? Я не вважаю, мені не здається. That's a good idea, що це хороша ідея. Цю фразу кажуть, коли не погоджуються з пропозицією, але хочуть звучати спокійно і ввічливо. Використовують, щоб не образити співрозмовника, але дати чітко зрозуміти свою позицію. No, I don't think that's a good idea. No, I don't think that's a good idea. When all this is over, I'm gonna sit down and buy you a big thick steak. When all this is over, I'm gonna sit down and buy you a big thick steak. When all this is over, I'm gonna sit down and buy you a big thick steak. Коли все це закінчиться, я сяду і куплю тобі великий соковитий стейк. Або ще живіше. Як тільки все це мине, сядемо, і я пригощу тебе добрячим стейком. When all this is over. Коли все це закінчиться, мається на увазі складна ситуація, війна, криза тощо. I'm gonna sit down. Я сяду, тобто нарешті відпочину, розслаблюсь. And buy you, і куплю тобі. A big thick steak. великий товстий стейк. Тобто щось смачне як нагорода. Це дружня тепла фраза. Вона передає надію, підтримку і обіцянку. Після всіх труднощів буде нормальне життя. Буде час для друзів і для стейків. When all this is over, I'm gonna sit down and buy you a big, thick steak. I'll meet you in the lobby, but only because you're paying me to. I'll, me I'll meet you in the lobby, but only because you're paying me to. Я зустрінуся з тобою в холі, але тільки тому, що ти мені за це платиш. I'll meet you in the lobby. Я зустріну тебе в холі, наприклад, готелю або офісу. But only because. Але тільки тому, що. You're paying me too. Ти мені платиш за це. Це частина моєї роботи. I'll meet you in the lobby, but only because you're paying me too. Actually, I needed to get away for a little bit. Насправді, мені просто треба було трохи відпочити. Або, чесно кажучи, мені просто треба було ненадовго зникнути. Actually, насправді, чесно кажучи, уточнення, зміна тону. I needed to get away. Мені треба було втекти, а змінити обстановку, відпочити. For a little bit. Ненадовго, на трохи. Це фраза про втечу від рутини, стресу, або просто бажання побути наодинці. Actually, I needed to get away for a little bit. I'll I'll see see you next week at our usual time. I'll see you next week at our usual time. I'll see you next week at our usual time. Побачимось наступного тижня у звичний час. Або трохи живіше. До зустрічі наступного тижня, як завжди. I'll see you – Це побачимось. Зустрінемось. Next week. Наступного тижня. At our usual time. У звичний для нас час. Той самий, що завжди. Це спокійна буденна фраза. Для регулярних зустрічей, уроків, дзвінків. Добре працює для завершення відеозустрічей. I'll see you next week at our usual time. Thank you